Всечесні отці, дорога родина, шановна громада. Руслан був такою людиною, якого знали всі. З Хмельниччини, вступивши до Острозької академії, він для нас всіх, для всієї нашої громади, для колишнього Острозького району, для міста Острог, для всіх він був хорошим другом, порадником. Руслана знали всі. Перші комп'ютери, перші комп'ютерні мережі. Руслана знали всі. До Руслана зверталися усі. І він був не тільки професіоналом своєї справи, він був художником, він був письменником, він був хорошим чоловіком для своєї дружини, для своїх дітей. Кожна смерть героя, героїні є важкою втратою для нас усіх. Але коли присутні тут академічне братство, викладачі, присутні колеги, присутні друзі, побратими бойові, в 100 раз складніше, коли ти людину знав особисто, яка була щирою, відкритою, доброю. І всі знали Елвіса ще з студентських років і побратими. Але, на жаль, війна забирає найкращих. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади. Руслан загинув як герой, і наша пам'ять про нього в наших серцях залишиться назавжди. Шановна громада, я дякую, що прийшли провести в останню дорогу Руслана. І коли приходите на кладовище, підходьте до могил, де майорить синьо-жовтий прапор. Там лежать хлопці і дівчата, які віддали за нашу свободу, за наш мир найдорожче, що в них було. Віддали своє життя. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!